Дзюдоїст Анатолій, переглядаючи Камасутру, побачив, що з шістдесят п'ятої пози можна легко перейти на больовий. Прокинувся зранку весь обкладений квітами. Думаю, все капець, поховали. Піднімаю голову, а ні, клумба, все добре. Справжній байкер, катаючись без шолома, може розрізняти на смак до тридцяти видів комах. От стоїш і дивишся, як жарять м'ясо на грилі. Це ж повний рот слини. Цікаво, а у вегетаріанців так само, коли поруч газон косять? Підходить рядовий до сержанта й каже: в нашій казармі з'явився гей. Звідки ти це взяв? Бо хтось украв мою косметичку. Чому далекобійники, коли виходять з машини, стукають ногами по колесах? Та, щоб яйця від ляшок повідлипали. Камасутра спочатку була посібником по боротьбі, але хтось жартома підмалював і пішло-поїхало. Науковці знайшли щоденник первісної людини. Розшифрували. Найщасливіший день у моєму житті. Загубилася жінка вождя. Ми шукали її всім племенем, знайшли всім племенем, відлюбили всім племенем. Другий найщасливіший день у моєму житті. Загубилась донька вождя. Ми шукали її всім племенем, знайшли всім племенем, відлюбили всім племенем. Найнещасніший день у моєму житті. І як це я примудрився загубитися? П'яний Валера, який задував свічки на своє день народження, так і не зрозумів, за що його вигнали з церкви.